Я займаюся сферою оздоровлення. Звуть мене Давидова Віра Ігорівна. І сьогодні хочу розповісти про хвою. Хвоя – це така сировина, з якої можна взяти максимум користі. Є багато способів її використання хвої. Хвоя корисна в саду, хвоя корисна на городі, а для людини це взагалі цілий скарб. Хвоя – це джерело вітаміну С, регулює окисно-відновлені процеси, білковий, вуглеводний, холестериновий обмін, бере участь у зниженні рівня холестерину і утворенні стероїдних гормонів, підвищує еластичність і міцність судин. Вона і для суглобів, і для шлунка дуже корисна, і для зору. От значення екстракту хвої для організму людини. Сьогодні про це вам розповім. Основ... Соснова хвоя згадується в найдавніших рецептах і займає почесне місце в зеленій аптечці. У наші дні сосна становить для медицини найбільшу цінність серед інших хвойних порід. У лікарських цілях хвоя сосни використовується як дуже багате джерело вітамінів, флавоноїдів і містить макро- і мікроелементи. І дуже-дуже цінні вітаміни саме для організму людини. І дитини, і дорослої людини також. Це і захист від бактерій. От сьогодні ви дуже багато всього почуєте. Хвоя є потужним концентратом вітаміну С. Його у хвої, уявляєте, у шість разів більше, ніж у лимонах та апельсинах. А в один кілограм хвої міститься сто сорок і від ста сорока до триста двадцяти міліграмів β-каротину. Що ж це таке? От перетворюючись в організмі вітамін А, тобто β-каротин, сприяє покращенню зору, підвищенню стійкості організму до інфекцій. В нашій компанії New Life, це український бренд, хвоя міститься в таких продуктах, як в рідкому рослинному екстракті хвої, він є маленький в такій пачечці, баночці він там знаходиться, тридцять мілілітрів, є великий, ось такий сто мілілітрів, ось хвоя, так, ось, да, то така ось це рідка форма, це екстракт хвої.
В рідкій формі є екстракт хвої. Також є в еліксирі для суглобів, великий і маленький, також є екстракт хвої, входить. В таблетованій формі. Ми всі дуже полюбляємо і знаємо, а хто ще не знає, раджу дізнатися про апітон фіто з хвоєю. Ось такі, це мої таблетки, я їх п'ю от такою великою банкою. Ну, в такій баночці великій, вони дуже класні. Вони м-м, отакі, а, а пахне, як наче в лісі, просто в хвойному лісі, да? Дуже гарно е- і приємно. Це апітон фіто з хвоєю. А ще хвоя знаходиться, входить в склад бронхофлору. Бронхофлор для легенів, для бронхів, для дихальної системи. І, ну, там вона входить і дуже-дуже корисна. Знаєте, як її ще застосовують, для чого вона ще корисна? Хвоя сосни знімає запалення практично у всіх органах. Я знаю, що навіть лікарі назначають її, коли навіть цироз печінки вже нічого не можна, а дуже болять суглоби, і назначають саме апітон фіто з хвоєю наш від компанії New Life. Це і дихальні шляхи, це і шлунково-кишковий тракт, це сечостатева система, покращується стан при запаленні вен, тобто тромбофлебіті, суглоби, як я вже сказала, артриті, при запалених захворюваннях ротової порожнини навіть, і ясен. Ніщо так швидко не знімає біль, і в горлі навіть, от як розсмоктування екстракту апітон фіто з хвоєю. Ось ось цього. Да, його дуже полюбляють діти. Це просто як цукерки для них. Тут немає ні цукру, немає ніяких домішок, але наскільки це приємно, діти це полюбляють. От, бо я також мама, і в мене є маленькі діти, крім дорослих, і меншому у мене три рочки, і він це з двох рочок, от оце ось вже і ще раніше я йому розтовчувала, а з двох рочок він сам жує все, розсмоктує і дуже полюбляє. От, тобто дуже-дуже корисне. І ніщо так швидко не знімає біль, от навіть в горлі, як я вже говорила, це розсмоктування апітон фіто з хвоєю. Або бронхофлор. Ось така таблетовна форма бронхофлор. У мене малий ось знає, що такий знак легені, да, намальований, і він вже знає, чим собі допомогти. Мама, я оце хочу посмоктати, пожувати, да, і запиває водичкою. А це дозволяє їх широко використовувати для оздоровлення дітей. От саме цієї серії, да, продукції нашої. Хвоя володіє бактерицидними, сечогінними властивостями, перешкоджає утворенню і сприяє розчиненню солей в нирках та в суглобах, їх активному виведенню взагалі солей, виведення із організму. Хвоя зменшує запалення суглобів при ревматичному артриті.
М'яка відхаркувальна дія хвої сосни використовується при от саме сосни, оці, да, і вона от коли захворювання верхніх дихальних шляхів, бронхітах, запалення легень. І препарати з хвої сосни сприймають, сприяють, звичайно, підвищенню імунітету. Дуже раджу використати і користуватися, і покращити здоров'я саме хвоєю. Додати просто до свого раціону хвою. У хвої на корі гілок сосни міститься унікальний антиоксидант – це флавоноїд, це пікногенот. Да? І події, що усуває пошкодження мембран вільними радикалами, пікногенол сосни, він дуже сильний за вітамін С в двадцять разів і активніший за вітамін Е в п'ятдесят разів. І от проведені дослідження підтверджують, що за рахунок піктогенолу хвоя сосни дуже ефективна і надійний взагалі захисник судин і рекомендована при варикозному розширенні вен, при тромбофлебіті. У таких випадках от добре поєднати апітон фіто з хвоєю, препарати взагалі хвої і кордіцепс, це гриб, да? Фітоздоров'я форте для судин поєднати також з хвоєю. Хвоя сприяє зміцненню вен, зменшує набряклість тканин, відновлює пружність і циркуляцію крові в венозних судинах. Добре поєднується із травами, що покращують, тобто ті, що покращують кровообіг. А що це? Це еліксир для судин, це форто, фітофорти для судин також, рослинні такі екстракти, як каштан, да, для вен ми його використовуємо також, обліпиха, софора, кропива. Крім того, антиоксидантні властивості сосни визначають покращення до застосування при віковій катаракті навіть для зміцнення мозгових судин, зменшення небезпеки ну, різних інсультів, феноли, катехіни, флавоноїди, піктогенол. Саме вони відіграють дуже важливу роль у патогенезі і атеросклерозу, і інфаркту міокарда, і хронічних запалювальних, ну, коли такі хронічні запальні процеси, захворювання, і хрящова тканина, коли от саме хвоя от на постійній основі, якщо її вживати, і буде накопичувальна дія, і ваш організм просто подякує, коли ви от будете пити, додасте хвою, да? І в таблетованій, і в рідкій формі також.
Завдяки антиоксидантному ефекту хвоя сприяє захисту від пошкоджень мембран клітин от, різних, да? Тобто на, ми складаємося з клітин, да, на клітинному рівні це дуже захисний класний ефект. І от в цій якості хвоя сосни, як рослини, антиоксидант, да, виступає разом із захисною системою нашого організму, полегшує от, і допомагає при вільних, заходьте, будь ласка, да, вільних радикалів, да, і от новоутворення коли. І дуже добре, от ефективний такий хвоя дуже ефективна, апітон фітохвою, рідка форма, рослинний екстракт хвої при от, різних хворобах і горла, і слизової оболонки, і щитовидної залози також, коли якесь запалення, різке зниження от навіть функції щитовидної залози. Тобто дуже-дуже корисна хвоя, раджу її пропити і завжди мати в своїй аптечці. А вам всього найкращого. Дякую вам за увагу.